Обвинуваченого Олексія Журавка на судовому засіданні не було.
Засідання не з'явився, вважаю за доцільне.
Прокурор Костянтин Філімонов говорить, треба визначити підсудність у цьому кримінальному провадженні.
Враховуючи, що міськрайонні суди міста Донецьк Донецької області через тимчасову окупацію правосуддя не здійснюють, а також те, що досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювалося слідчим відділом УСБУ України в Херсонській області, згідно із вимогами статті 32 КПК України, прошу суд ініціювати перед Верховним судом клопотання про визначення підсудності цього кримінального провадження за Херсонським міським судом Херсонської області.
Олексію Журавку надали захисника з Центру безоплатної вторинної правової допомоги.
Злочин було скоєно на тимчасово окупованій території, тим більше велика кількість свідків також проживають за межами міста Херсону. У зв'язку з цим вважаю за доцільно ініціювати вирішення питання щодо підсудності даного кримінального провадження.
Засідання тривало майже годину, в результаті суд постановив.
Направити до Касаційного кримінального суду, Верховного суду для визначення підсудності. Ухвала є остаточною і оскарженню не підлягає.
Нагадаємо, екс-нардеп Олексій Журавко з початку російської агресії підтримував анексію Криму та окупаційні дії Росії на Донбасі. 2015 року він виїхав до Російської Федерації, де перебуває до цього часу. Антон Ігропаченко, новини на Суспільному, Херсон.